Ісусу Христу!
Слава Богу!
Дякую всім вам за спільну молитву. Наближаючись до Різдвяних свят цього року, ми очікуємо маленьке немовля, яке носить назву Ісус. Саме ім'я Ісус з єврейської означає «Бог спасає». Бог приходить у цей світ, показуючи, що Він є Спасителем, і, будучи в цьому світі, показує, що Він спасає людину. Закінчуючи цей Різдвяний піст, останній тиждень, до нас наближаються ці свята Різдва Христового. І для когось цей Різдвяний піст став тим моментом, коли я наближаюся до свят. Час дуже швидко летить, проходить. Таке враження, що свята наближаються до нас. Зараз Різдвяні свята, Новий рік, Йордан, і очікуємо знову Пасху. Але чи я використовую цей час Різдвяного посту, який дає мені церква, для того, щоб хоч трошки наблизитися до тих свят? І чи справді для мене сьогодні це народжене дитятко, яке приходить в цей світ для мене, щоб мене до себе прийняти? Чи він мене спасає? Бо інколи ми очікуємо тих свят різдвяних чи будь-яких інших свят, для когось це є пережиттям якихось особливих моментів в його житті, бо хтось втратив домівку, хтось втратив рідних, хтось за весь цей рік пережив багато моментів у своєму житті, як і прикрих, так і якихось нових досягнень, бо бачимо, що храм росте, і це дуже приємно. І молитва тут лунає. Але тим не менше ми всі пережили тої тривоги, коли треба було ховатися, всі ми пережили того страждання, недосипання. І чи я сьогодні наскільки зосереджений на тому, щоб Христос прийшов в моє життя не просто у шопці, не просто як мале дитя, а дійсно той, хто мене спасає, і що я для того роблю в своєму житті? Наскільки я підготовляюсь до свята Різдва? Христос приходить в убогу стаєнку. Уявімо собі, що та убога стаєнка – це сьогодні є кожного наше серце, наша душа. Попри ту війну, Попри звуки тривог, сирен, ми повинні приготувати свою шопку. Ми повинні очистити найперше. Я не думаю, що кожен з нас би хотів, щоб Христос прийшов в нашу стаєнку, де є, можливо, якийсь бруд, нечистота, не прибрано. Ми дуже часто заклопотані тим, що є зовнішнє. Гарно прибрали, красива ялинка стоїть, світять гірлянди. Але що робиться в моєму серці? Чи справді там є прибрано? І маючи той час, ще тиждень часу до Різдва Христового, чи намагаюся я зараз зосередитися на тому моменті, щоб очистити своє серце, щоб моя стаєнка зуміла прийняти то маленьке дитя в теплі, в затишку, щоб, прийнявши його до свого серця, я поніс його і був тим світлом для когось, хто потребує моєї молитви, моєї присутності, мого доброго слова, вчинку. Я бажаю, щоб до кінця цього часу Різдвяного посту ми знайшли той час зосередження на собі. Не в телефоні, не в новинах, не в тому, що ми бачимо тільки зовнішньо, бо різні думки приходять і нас це відволікає до приготування. Знайдімо час спокою для себе, щоб призадуматися над тим ім'ям Ісус, який приходить, щоб спасти мене. Але чи я хочу, щоб Він мене спас? І що я для того сьогодні роблю в своєму житті, щоб хоча б зробити один крок, щоб наблизитися до тих свят Різдва Христового? Бажаю всім вам гарно зустріти ці різдвяні свята, і нехай благословення всемогутнього Бога зійде на вас і перебуває завжди. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!